Він, мабуть, подумав, що я мертвий. Мені довелося повзти до лікарні. Круто, круто. О, цікаво, як проходять співбесіди Роуена щодо нового працівника.
Не дзвони нам. Ми тобі подзвонимо, тобто ти не отримав роботу. Наступний. У тебе 2 хвилини, щоб мене вразити.
Привіт, я Еллі. Дуже приємно. Я прийшла з приводу вакансії, яку ви розміщували.
Ти дівчина.
Так, дівчина. Хочете подивитися моє резюме?
Ти дівчина.
Як бачите, у мене великий досвід роботи в Дік Сміт. Та нещодавно вони закрилися, і я втратила роботу.
Ти дівчина.
Так чи інакше, думаю, я буду дуже корисною вашій команді, якщо ви.
Ти дівчина.
То чи не скажете, чим я буду все ж таки займатися?
Ти дівчина.
Ну, гадаю, що зараз можна підписати зі мною контракт. Дякую. Отже, я підпишу його і почну з понеділка. І вам теж потрібно його підписати. Круто, тоді побачимося у понеділок.
Ти дівчина.
Гаразд.
Ти дівчина.